Дорогі друзі, брати і сестри, гості, слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь багато нам, я думаю, чого казав, да, щоб ми могли перевірити себе, що ми любимо, як ми вклоняємось Богу, що ми робимо для цього, да, чи віддаємо ми те, що ми любимо. Знаєте, я хотів, мабуть, в якоїсь мірі трохи продовжити ту тему, яку почав Аркадій. І я буду базуватись теж на дуже відомій історії. Історії про Давида і Голіафа. Підніміть руку, хто її не читав і не знає. Хто не знає історію про Давида і Голіафа? Декілька людей є, але я думаю, всі інші знають. Цьому навіть в недільній школі, в чаті, це дуже така базова історія. І я думаю, що я тоді декілька, ну не всю будемо історію читати, бо вона дуже довга. Це цілий розділ в першій книгі Царів або Самуїла. Це 17 розділ. І я почну з третього вірша. То були філістимляни і ізраїльтяни, і вони стали до бою. І стали філістимляни на горі з одного боку, Ізраїль на горі з іншого боку. Між ними була долина. І виступив із стану філістимського єдиноборець на ім'я Голіаф з Гату. На ріст він був 6 ліктів і п'яді. Знаєте, це скільки? Це 3,05. У нас є братик, він 2, по-моєму, 0,5 був. Саша Мишанський, да? А це 3,05. І далі про нього йде розповідь. Мідний шолом був на голові його, одягнений він був у панцир з луски, а вага його панцира 5000 шеклів міді, це багато. Мідні наколінники на ногах його, і мідний щит за плечима його, і держак його списа, як ткацький вал, а сам спис його важив 600 шекелів заліза, і перед ним йшов зброєносець. І став він кричати до війська ізраїльського, говорячи: «Навіщо ви вийшли воювати? Чи не філістимлянин я, а ви раби Саулові? Виберіть у себе чоловіка, і нехай зійде до мене. Якщо він зможе воювати зі мною і вб'є мене, то ми будемо вашими рабами. Якщо ж я здолаю його і вб'ю його, то ви будете нашими рабами і будете служити нам». І сказав філістимлянин: «Сьогодні я зневажу військо ізраїльське. Дайте мені чоловіка, і ми будемо битися удвох». І почув Саул і весь Ізраїль ці слова, і дуже злякалися, і жахнулися. І далі з 23-го два вірша ще, що вони робили, яка реакція була.
Коли він розмовляв, це Давид, з ним єдиноборець на ім'я Голіаф, філістимлянин з Гата, виступив з рядів філістимських і говорив ті слова, і почув їх Давид. І всі ізраїльтяни, побачивши цього чоловіка, тікали від нього і дуже боялися. Ну, ми можемо, як діти, наприклад, уявити цю картину. Да, це зараз звучить якось як, може, знаєте, стара історія, коли в середньовіччі були, ну, такі поєдинки, єдиноборства, да, були, ну, щоб не воювати, не губити народ, дві людини з різних сторін. Може, якщо ви дивилися Хроніки Нарнії, да, там, по-моєму, так було, теж двобій, тобто дві людини з різних сторін, і хто перемагає, той вирішує результат всієї битви. Зараз, ну, вже нема таких, да, але, ну, якщо це якась зброя або робот виходить, да, чи ще щось, ну, зараз ми можемо уявити. Тобто ми бачимо таку ситуацію. І якщо ми були б там, ми б теж, якщо дивилися на велетня, який був зрістом 3,05, і він мав таку зброю, його мідний шолом, він виблискував на сонці, його всі лати оці, як чешуя вони були, вони теж сверкали, там блищали. І від цього що робили ізраїльтяни? Лякалися, боялися і тікали. Знаєте, вони дійсно бачили це все, і вони чули його гучний голос, і вони, Біблія каже, що вони падали духом, вони тікали, ховалися. Знаєте, сьогодні питання до нас. Чи є в нашому житті, ну, я думаю, духовному в першу чергу, такі велетні, які постають проти нас? Це можуть бути наші спокуси, невирішені проблеми, люди, з якими ми не можемо знайти спільну мову, нездоланні обставини, невирішені проблеми. Це може бути чоловік, дружина, діти, це може бути керівник або ще хтось, хто, ну, стає перед нами такою проблемою. Є в вашому житті щось таке? Знаєте, інколи перед нами стають такі обставини в житті Авраама, да, Господь його випробував, і, ну, ви уявляєте, да, та ситуація, про яку говорив Аркадій, що дійсно це був той велетень або та проблема, і Я не можу уявити собі Авраама, якщо він 3 дні йшов і вів сина, ніс дрова, ніс вогонь, і він не знав, що йому сказати, він не знав, ну. Але що в нього було? В нього була віра в Бога. Це дуже важливо. Знаєте, і інколи в нашому житті, да, в нас трапляються такі ситуації, такі, що велетні, вони постають проти нас. І, знаєте, кожного дня цей велетень, він скільки днів виступав, хто пам'ятає? 40 днів. 40 днів він зранку виходив, і ввечері він виходив, і він говорив ті самі зневажливі слова. Біблія каже, що він зневажав, він хулив Бога і військо ізраїльське. Знаєте, сьогодні ми можемо також зустрічатися з ними. Але, знаєте, є таке питання, а чи ти бачиш і чуєш щось інше, окрім голоса цього Голіафа? Знаєте, Біблія каже, що ізраїльтяни, вони тільки бачили його, чули його, і вони розмовляли тільки про це. Коли Давид прийшов туди, вони кажуть, хто б його переміг? Ну, цар навіть доньку б свою дав, півцарства дав, все, що побажає, звільнив від налогів, ну, все таке інше. Ви знаєте, весь Ізраїль, вони дивились тільки на цього Голіафа, вони тільки чули його голос і тільки розмовляли про нього. Знаєте, друзі, коли в нас є велика невирішена проблема в житті, або якийсь Голіаф, який гріх, чи щось ще стає перед нами, що ми бачимо? Мабуть, ми бачимо тільки його. І ми думаємо, як же вирішити цю проблему, хто нам допоможе. Ізраїль думав, де взяти людину, яка б вийшла. Ну, якщо разом, то вони могли б його здолати, але треба один. І жодного не знаходилось. Самий був з них вищий, мабуть, це Саул, він був трохи більше 2 метрів, але він теж не виходив. Але знаєте, друзі, це не кінець історії. Приходить Давид, молодший син, пастух, юнак. І що він бачить?
Він вірить в Бога, який йде спокійно, спокійно дивлячись на Голіафа.
Да, він бачить в ньому необрізаного язичника, який зневажає Бога, його військо. Він теж бачить його, він бачить його щит, він чує його розмови, він чує його крик, його таку наглу, зухвалу промову на бік Ізраїля, його хулу, його всякі, ну, такі ругательства, які він каже.
І знаєте, він чує що? Що він хулить Бога і його військо. Ви знаєте, така цікава думка, таку фразу. Якщо ворог стає більшим, то для Давида Бог не стає меншим. Ви знаєте, інколи в нашому житті є великі якісь проблеми. І бувають вони, слава Богу, вони не часто, да, у нас трапляються. Але бувають такі проблеми, і вони стають більшими за нас. Ну, ми там 1,70 м, да, вони 2, 2,53, і вгору росте, росте, росте. То знаєте, Бог, він не стає меншим. Сьогодні ми живемо в важкі часи, да, і в нас, я думаю, у кожного додавалось якихось випробувань, проблем, переживань. Але чи став від цього менший Бог? Чи став він ну, нездатним спасати чи допомагати? Чи, ну, ми ніколи не жили в такій ситуації, може, наші прабатьки, там, діди, вони жили ще під час Другої світової, да, але ми і, ну, діти наші, але ми стикаємося з цьому. І знаєте, у багатьох людей є багато питань, багато зневір'я. Для них чомусь і для віруючих, знаєте, на жаль, Бог став меншим. Бо всі ми молимось, ми всі молимось, мабуть, кожного дня, щоб Бог зупинив цю війну. Щоб Господь дав мир, дав милість на Україну нашу, да, щоб щось змінилося. Але коли це не стається вже 2,5 і більше років, да, то десь наша віра, вона стає менше. Знаєте, друзі, проблема не в Бозі, проблема в твоїй вірі. Знаєте, колись ми довіряли більше. Коли ми були дітьми, ми довіряли своїм батькам. Да? І коли ми довіряємо батькам, і ми приходимо, наприклад, в недільну школу, або і кажуть, що є Бог, якому можна теж довіряти. І знаєте, довіра Бога, вона трохи залежить від твого ставлення до батьків. Якщо ти довіряєш своїм батькам, тобі легше довіряти Богу. Якщо ти не довіряєш своїм батькам, особливо, ну, батькові, да, то в тебе можуть бути з цим теж недовіра до Бога.
Бо Бог є наш батько, да, ми молимось «Отче наш». І інколи ми ставимось до нього як до свого батька. Ну, на жаль, батьки бувають різні. В кого добрі, в кого не дуже, в кого жорстокі, може бути справедливі або ні, або справедливі тільки для дітей, а до себе по-іншому, знаєте. І наша довіра, вона до Бога залежить, на жаль, від цього. І Давид, він не розумів, що ніякий Голіаф, він не може бути більшим за Бога. І саме цікаве, якщо ми читаємо цю історію, якщо ви не читали або освіжіть в своїй пам'яті, це 17 розділ першої книги Самуїла, першої книги царств, царів. Ви знаєте, якщо ви почитаєте, зверніть увагу на те, про що говорив Давид. Він, знаєте, 10 разів описував цю ситуацію, і 8 з 10 він казав про Бога. І тільки двічі він казав про Голіафа. Він завжди до всіх приходив як? Як, ну, він може це робити? Як він може хулити Бога? Як він може хулити наше військо Бога Ізраїлева? Він казав слово, знаєте, Єгова Ірія, да, говорив Аркадій, а він казав Господь Саваоф, Єгова Саваоф. Це Господь воїнств. Господь, який воює за свій народ. Господь могутній, Господь воїнствуючий. Він так і називав, що Господь Саваоф. Бог воїнств Ізраїлев. І знаєте, він чітко знав заповідь, закон, що Бога не можна зневажати. Він знав Слово Боже. А я хотів, щоб ми прочитали з вами Левіт. Це третя книга Мойсеєва, 24 розділ, 16 вірш. Господь каже так. «І хулитель імені Господнього повинен померти. Камнями поб'є його вся громада, чи чужинець, чи корінний житель, коли хулитиме ім'я Господнє, відданий буде на смерть». Знаєте, в Торі, да, в Божому законі чітко це було прописано, що той, хто хулить ім'я Господнє, він має померти. І як він має померти?
Питання в тому, чому Давид взяв камінь? Чому Давид взяв за зброю не меча, не списа, коп'є, да, а взяв каміння? Я думаю, що він читав Боже Слово. Або батько йому читав, або сім'я вона була в них побожня. І він знав це слово. Да, і тому що він робить? Він бере 5 камінів. Навіть не один камінь він взяв, да, він 5. Бо закон каже, має бути побит каміннями. І знаєте, якщо Давид, він робить все, він робить згідно з Божого Слова. Знаєте, якщо ми інколи буває, ну, десь, да, але треба, ну, щось змінити, да, якось по-своєму. Да, можна, ну, було взяти іншу зброю, можна було взяти списа, да, і там кинути в нього, і десь теж. Але Давид, знаєте, він робить так, як сказав Бог. І деякі речі, які він робить, ми читаємо, давайте з вами освіжимо це 40-го вірша. Як Давид вже виходить на зустріч, да, йому там запропонували зброю, але він каже, я не можу. З 40-го, да, вірша. «І взяв посох свій у руку свою, і вибрав собі 5 гладеньких камінів зі струмка, і поклав їх у пастушу сумку, що була з ними, і з сумкою та пращею в руці своїй виступив проти філістимлянина». Тобто він вийшов на зустріч. Вийшов і філістимлянин, наближаючись до Давида, а зброєносець йшов попереду нього. І глянув філістимлянин і побачив Давида, і з презирством подивився на нього, тому що він був молодий, білявий і вродливий лицем. І сказав філістимлянин Давиду: «Хіба я собака, що ти йдеш на мене з палицею?» І прокляв філістимлянин Давида своїми богами. І сказав філістимлянин Давиду: «Підійди до мене, і я віддам тіло твого птахам небесним і звірам польовим». А Давид відповів: «Ти йдеш проти мене з мечем, списом і щитом, а я йду проти тебе в ім'я Господа Саваофа, Бога воїнств ізраїльських, яких ти ганьбив. Нині віддасть тебе Господь в мою руку, і я вб'ю тебе, і зніму з тебе голову твою, і віддам трупи війська філістимського птахам небесним і звірам земним, і дізнається вся земля, що є Бог в Ізраїлі». 48. Коли філістимлянин піднявся і став підходитись і наближатись до Давида, він поспішно побіг до строю назустріч філистимлянину. Ну, і взяв камінь, да, і уразив філистимлянина і вбив його, а меча не було. Тоді Давид підбіг і наступив на філистимлянина, узяв його меч, виняв його і вдарив його, відтяв йому голову. І побачили філистимляні, що їхній силач помер, і стали втікати. Знаєте, дійсно така історія, яка була в ті часи. Сьогодні, друзі, в нас є теж багато голіафів, які виступають проти нас. Але знаєте, що цікаво, що Давид робив? Ми з цієї історії, що тільки прочитали, да, він вийшов на зустріч. Він проголосив ім'я Господа. І ще він побіг, да, на зустріч з ним і вразив, і потім відтяв голову. Дивіться, друзі, Господь, ну, показує, як він перемагав. Він вийшов, сказав, не я йду проти тебе, да, а я йду в ім'я Господа. Да, він взяв то, що треба було, ті, ну, знаряддя, да, які Господь сказав в своєму слові. І він зробив так, да, він навіть побіг йому назустріч. Що робили і військо ізраїльське? Воно тікало, да, коли виходив. Вони тікали, ховалися, боялися. Але Давид, він був з Богом і він побіг на зустріч. Він мав віру. Знаєте, Господь хоче, щоб ми сьогодні вийшли на зустріч своїм велетням. Ви вийшли на зустріч своїм проблемам, не ховалися від них. Знаєте, багато людей, вони, ну як, мабуть, з дитинства вони так, що ховатися, да? Ну, або біжи, або ховайся, або бий, ну, якісь варіанти з цього треба вибрати. І багато вибирає ховатися, тікати. І знаєте, коли ми тікаємо від тих велетнів, які повстають на нас, то цим ми не робимо краще, ми не одержимо перемогу. Ми навпаки визнаємо свою поразку. У нас може бути страх, да, але дивіться, тільки з Господом ми можемо вийти на зустріч. Ми можемо вийти і самі, да, друзі, але перемога коли? Коли ти йдеш з Ісусом Христом, з Господом, коли ти йдеш в Його ім'я, коли ти розумієш, знаєш, що так не можна. Цей велетень, і Давид не дивився на його велич, на його там броню, на його все знаряддя військове, він дивився те, що він говорить, а він хулив ім'я Бога і його війська. Господь дійсно дав перемогу. Але знаєте, таке питання, чи завжди Давид перемагав?
Біблія про нього каже цікавий такий момент, що він був чоловіком по серцю Божому. Більш ні про кого так не каже. Але про Давида це каже. І знаєте, Біблія каже, що багато в нього було й поразок. Дуже багато. Якщо ви подивитесь, якщо ви почитаєте, то ми можемо багато-багато знайти таких моментів, де він робив. Але чому? Знаєте, наприклад, історія з Вірсавією, да, він знав, ми з вами з цього тексту бачимо, що він знав Боже Слово, він знав заповіді, він знав те, що Бог написав своєму народу. Да, але в цьому гріху він, мабуть, 4 або 5 заповідів з 10 він порушив. І перша заповідь, яка була, хай не буде в тебе других богів, тільки Богу вклоняйся. І знаєте, коли Давид перемагав в битвах, коли він вже став царем, коли він позбувся від Саула, від всіх, хто його ганьбив, там гнав, знаєте, його серце трохи, мабуть, піднялося. І він вирішив, що він може вирішувати, як йому чинити, як цареві. Остання заповідь яка, знаєте, з 10? Не побажай. Да, і він її порушив, він побажав. І потім він дізнався, що це дружина, це не просто вільна дівчина, да, це дружина і його генерала. Да, і потім ще одну заповідь він, і потім не вбий, і так далі, і так далі. І знаєте, гріхи таким, ну, дуже великим купою, да, на нього навалилися. Один гріх, кажуть, не йде, він завжди тягне за собою інші. Тому, друзі, знаєте, в чому різниця в цих ситуаціях? Коли ти виходиш сам, то ти завжди терпиш поразку. Коли ти виходиш з Богом, і коли Бог тебе веде, тільки з Богом ти можеш отримати перемогу. Друзі, це важливо для нас. І наостанок я хотів би розказати одну сучасну історію. Я колись її розповідав про одного американського студента, який поступив на навчання в університет, і він там почув, що був один викладач, який був атеїстом. І він був не тільки атеїстом, він намагався всяким чином висміювати тих, хто вірив в Бога. На його уроках вони не могли мати гарні оцінки. Він ставився так зухвало до них, зневажав. І кожного при закінченні семестру він збирав весь потік студентів, і він їм казав, що Ви є хто вірить в Бога? Ну, зазвичай були ті, хто вірили в Бога, хто піднімали, він над ними, ну так, знущався, сміявся. І потім він каже: от дивіться, я вам зараз докажу, що Бога немає. Він брав кусочок крейди і так піднімав руку і кидав її на поле. І каже: от дивіться, я кину зараз на поле, вона розіб'ється. Давайте так, якщо Бог є, він зробить так, щоб вона не розбилася. Він, знаєте, декілька разів, декілька семестрів кидав цю крейду, і вона розбивалася на такі малесенькі шматочки. І одного разу цей студент, ну, коли він вступив до цього закладу, йому розповіли про цей, ну, такий інцидент, про це, що робить цей викладач. І ну, він мав в нього, ну, він викладати в цього студента. І знаєте, він молився. Він молився весь цей семестр, він не знав, що робити. Але він був віруючий. І він не знав, як ставитись, чи просто, ну, після цього знали всі, багато студентів, знаєте, вони просто мовчали. Вони не піднімали руки, не казали, що я вірую, бо знали, що це буде знущання, що це буде... Вони просто тихенько вірили в собі. Але цей студент, він так не міг. І коли, ну, вже закінчилася сесія, коли він знову зібрав їх в цьому великому приміщенні і каже: ну що, є хто з вас, хто вірить в Бога? І цей студент, він піднімає руку. Каже: ну підведись. Ти, каже, віриш досі в Бога, його не існує. І, ну, багато він казав про те, доказував, що Бога не існує. І каже: от дивись, я беру знову крейду, простий приклад, я її кидаю. Якщо вона розіб'ється, то, ну, хай Бог так зробить, якщо він є, щоб вона не розбилася. Він, знаєте, він бере і кидає крейду. І вона зацепається за його костюм, прокатується по його брючині на туфлю і падає на землю неушкоджена, ціла. Ну, ви уявляєте, да, його реакцію, він такий <laughs> зробився червоним і вийшов з аудиторії. І знаєте, після цього цей студент, він вийшов вперед, він півгодини свідчив всім студентам про Бога, да, про те, що Бог існує. Знаєте, дійсно, Біблія каже багато таких прикладів, коли, наприклад, Сідрах, Місах і Авдінаго, коли Даниїл, він не був похитний, да, коли він вийшов з допомогою Господа, коли Господь був з ними. І знаєте, Біблія не каже, мабуть, жодного такого історії, коли людина, яка надіялась на Бога всім серцем, Що вона була посоромлена. Немає такої історії. Да, може бути наша зневіра. Да, люди виходять і вони думають, та ну що там, я ж знаю, да, я вже багато віруючий, в мене є досвід, я читав Біблію, я можу її цитувати. І знаєте, в такому разі зачастую віруючі вони терплять поразку. Тому що вони надіються на себе, на те, що я знаю, я можу. І не підкоряються видінню Духа Святого. Але знаєте, друзі, не завжди буває так, що Господь чинить так, як ти хочеш. Ці троє юнаків, да, вони, ну, їх Сідрах, Місах і Авдінаго, їх кинули, да, в піч. Але Господь був з ними, вони були неушкоджені. Когось Бог минував, дав так, що оминула ця. І в посланні до євреїв, там, де говориться про віру, да, апостол Павло, чи автор цього послання, він каже, що багато тих, хто перемагали, але були ті, хто перемагали, але були страчені, над ними знущалися. Але це не значить поразка, та, бо вони залишились вірними Богу. І багато в об'явленнях є, да, різних таких речей. Тому, друзі, я хочу, щоб завжди в нашому житті, коли повстають перед нами велетні, ми виходили на зустріч з Господом, з Його силою, з Його міцю. Не зі своєю, знаєте, знаннями, силою там, чи якимись ще нашими ну, перевагами, які ми вважаємо, що в нас є, а тільки в ім'я Господа, з Його силою. І тоді Господь буде воювати за нас. Да, одна маленька дівчина в неї спитала, якщо диявол постучиться до тебе в серце, що ти будеш робити? Знаєте, що вона сказала? Я пошлю Ісуса, щоб Він відкрив двері. Тому посилайте Ісуса, щоб Він відкривав двері, коли вам страшно, коли в нас є такі велетні, які повстають перед нами. А Господу хай буде слава. Ми зараз помолимось. Хто бажає, то помоліться. Амінь.